Коли у місті запуститься тепло уже цього року?
Ну, опалювальний період, як ми декларували раніше, ми е, плануємо розпочати не раніше, ніж першого листопада. Це дійсно е, ґрунтується на е, першу чергу невеликих запасах газу у сховищах України, ви знаєте. І, по-друге, це постанова, яка регламентує, постанова Кабміну, яка регламентує П С О, постачальника останньої надії, точніше спецобов'язки, покладає спецобов'язки по вартості газу для підприємств, які виробляють теплову енергію безпосередньо для категорії населення по пільговій ціні. І вона буде діяти лише з першого листопада. Тому, звичайно, для того, щоб не навантажувати фінансово споживачів і розпочати опалювальний період з урахуванням обсягів існуючого газу, це буде не раніше, ніж першого листопада. Ми налаштовуємо абсолютно всіх учасників цього процесу саме під цю дату. Я думаю, що на сьогоднішній день ми в повному обсязі закінчили вже всі підготовчі роботи на теплових мережах. Єдине, що залишились деякі неблагоустроєні ділянки по території міста. Я думаю, що надавачі продовжать ці роботи, відновлювальні роботи на мережах до завершення цього періоду, ремонтного робочого періоду. Поки що погодні умови сприятливі, будемо працювати по максимуму. Але запевняю, що на сьогоднішній день місто готово подати теплову енергію в кожну оселю міста Кременчука.